Цієї суботи, десятого вересня, нововолинці долучилися до відзначення Дня фізкультури і спорту. Від самого ранку на Майдані Незалежності зібралася понад сотня велолюбителів нашого міста різного віку, аби взяти участь у патріотичному велопробізі. Попри похмуру погоду, усі спортсмени мали хороший настрій. Ще більше покращили його тематичні подарунки від незмінного спонсора велопробігу у нашому місті ТЗОВ «Кроноспан УА». Отож, насамперед усім учасникам нагадали правила дорожнього руху та маршрут, за якими вони повинні були проїхати. Порядок та безпеку учасників заходу забезпечувала поліція.
В колоні.
Ну, сьогоднішній захід, я думаю, що
Не потрібно показувати, який ти молодець, як ти вмієш їздити без рук. Не потрібно показувати, який ти молодець, як ти вмієш крутити фінти.
буде спонукати молодь займатися велосипедами, велосипедним спортом, велосипедним туризмом, оскільки зараз це екологічно чистий транспорт, дуже багато в Європі проводиться різноманітних велосипедних змагань.
Цього не потрібно робити. У нас, знову ж таки, це командний забіг, спереду буде їхати патрульна а, машина. І, відповідно, вам потрібно буде рухатися в колоні.
І ми хочемо в нас в Україні теж популяризувати цей вид спорту.
На
Закликаю всіх займатися цим. А сьогоднішній велопробіг – це просто ми показуємо, що ми любимо велосипед, ми любимо активний спосіб життя.
учасник впав, травмувався чи йому стало зле, обов'язково мусить зупинитися та допомогти самостійно.
От проїдемося вулицями міста Нововолинська, тут переможців нема, тут всі переможці.
Якщо є така можливість, або покликати на допомогу чи викликати швидку. Пам'ятайте.
Щорічно в Україні День фізкультурника відзначається у другу суботу вересня. Цьогоріч День спорту випав на десяте вересня. У цю дату зазвичай по усій країні проводять різні заходи, орієнтовані на підтримку здоров'я тіла і духу. Відтак нововолинці теж долучилися та підтримали гарну загальноукраїнську традицію велозабігом. На старті привітала зі святом усіх шанувальників спорту та подякувала їм за підтримку фізичної культури заступниця міського голови Вікторія Скриннік.
Перш за все, привітати наших спортсменів, люди, які займаються спортом, всіх-всіх, хто дотичний до спорту, адже сьогодні свято, День фізкультури і спорту України. Також надіюсь, що наш збір для Збройних сил України буде фінансово, ну, великий, і ми долучимося і поможемо своїми коштами Збройним силам.
Метою велозабігу було не лише привити усім учасникам ще більшу любов до велосипедного спорту, а й підтримати нашу країну. Адже під час заходу збирали кошти для наших воїнів. В результаті більше двох тисяч гривень передали місцевим волонтерам, які спрямують ці кошти відповідно до потреб наших військових.